Доброго ранку, малята! До нас завітав ведмедик і приніс нам казочку. А яку відгадайте? На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Дітки, що виросло на городі? Так, ріпка. Ведмедик приніс нам казку «Ріпка», але поки він її ніс, всі ілюстрації розсипалися. Діти, допоможемо йому зібрати картинки. Хто посадив ріпку? Так, дід. Хто першим прийшов тягти ріпку? Дід. Молодці, дітки. Хто прийшов за дідом? Баба. Хто прийшов потім? Так, внучка. А хто був останнім? Мишка. Молодці, дітки. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Правильно, бабка. А хто був за бабкою? Внучка. А хто тягнув ріпку перед кішкою? Молодці, малята, собака Жучка. А хто серед них був найвищий? Дід. А найнижчий? Мишка. А хто вищий? Бабка чи внучка? Так, бабка. Хто нижчий? Кішка чи жучка? Правильно, дітки, кішка. А тепер, малята, розгляньте й назвіть геометричні фігури. Яка з них схожа на ріпку? Так, це жовтий круг. Розгляньте трикутники і викладіть їх за розміром від найбільшого до найменшого. Що нагадують вам трикутники? Так, ці фігури схожі на героїв казки «Ріпка». Яка фігура дід? Молодці, найбільший трикутник. Яка фігура баба? Так, менший трикутник за діда. А яка фігура внучка? Правильно, менша за трикутник баби. А яка фігура жучка?
Так, менша за фігуру внучки. А яка фігура кішка? Так, менша за фігуру жучки. І найменший трикутник – це хто? Так, це мишка. Які ви розумнички, дітки! Малята, яку казочку приніс ведмедик? Хто серед героїв казки найвищий? А хто найнижчий? Хто стояв перед внучкою? А хто стояв за жучкою? Молодці, малята, добре попрацювали, весело пограли. Ведмедик вам дякує за допомогу та веселу гру. До побачення!